На згадку про День пам'яті та примирення ми зробимо об'ємну аплікацію «Червоний мак». Червоний мак – це квітка-символ Дня пам'яті та примирення. Квітка нагадує отвір кулі, від якого розходиться кров. І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, хто не вернулися з походів грізної Великої війни. І на згадку про те, що всім людям на землі потрібен мир, ми з вами зробимо аплікацію. Для роботи потрібен кольоровий папір, обов'язково зеленого, червоного кольору. Також нам знадобляться ножиці, клей, фломастери та за потребою фарби. На папері червоного кольору малюємо коло. Край кола робимо хвилястим. Серединку зафарбуємо чорним кольором. Від серединки малюємо промінчики. Вирізаємо маки. У кожної квіточки робимо розріз від краю до серединки. Розрізаний край намазуємо клеєм і прикладаємо один до одного. Після приклеювання утворилися бутони. Макові голівки прикладаємо на основний зелений папір у хаотичному порядку, тобто за власним бажанням. Стеблинки і листочки можна намалювати фломастерами та фарбами або олівцями. Дякую.